Так, у нас різні степені, не дивимося, 2 і 1 друга. Яка спільна основа? Ну, звичайно ж, це двічка. Одну другу можна продемонструвати як 2 в мінус першій. Можна ж одразу на мінус 1 помножити, якщо ви хочете на 100% якби відгородити себе від можливості помилки, краще множити поетапно. Тобто я тут розкриваю дужки, коли ми степінь підносимо до степеня, ми їх множимо. Мінус на цей вираз, це просто змінити знаки, мінус 1 на х це мінус х, мінус 1 на мінус 4 це плюс 4. Все, я бачу, в мене зліва справа одна основа, по одному числу я основу прибираю. Отримую 7 мінус 3х дорівнює мінус х плюс 4. Ікси вліво, зі зміною знаку, звичайно, все, хлопчик іде сюди. Так, і тут 7 вправо, 4 мінус 7. Мінус 3 плюс х це буде мінус 2х, 4 мінус 7 це мінус 3. Ділю. Мінус 3 на мінус 2 це просто 1,5. Ось така відповідь.